Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І наш сьогоднішній ефір я хочу розпочати рядками молитви за Україну. Боже, великий, єдиний нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осени. Ці відомі слова були написані майже півтора століття тому, у далекому 1885 році. Автором цього церковного гімну є український письменник, водночас перекладач, видавець, лексикограф, педагог, професійний адвокат, журналіст і один із найвідоміших біографів Тараса Шевченка Олександр Кониський. Про речника національної ідеї згадуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук, народним депутатом України сьомого скликання. Вітаю вас, пані Ірина.
Вітаю.
Олександр Кониський народився 18 серпня 1836 року у селі Переходівці Ніжинського району Чернігівської області в зубожилій дворянській родині, походив зі стародавнього чернігівського роду, який нараховував понад 400 років. З гімназії 13-річного Сашка виключили за писання українських віршів. Спроба здобути вищу освіту в Ніжинському ліцеї через матеріальні нестатки і хворобу очей закінчилась невдачею. Друкуватися Кониський почав в 1858 році у Чернігівському лісткі. Як активний громадський активіст організував недільні школи, писав для них підручники «Українські прописи», «Арифметика або щотниця», «Граматика або перша читанка для початку вчення». І як член Київської міської ради домагався запровадження у школах української мови. Загалом його вважають громадським діячем ліберального спрямування, а от каже, що пізніше відбулося зближення із галицькими радикалами, то, власне, як мінялися його погляди?
<clears throat> Це, ну, ліберального спрямування зовсім не в теперішньому розумінні ліберальної ідеї, яка абсолютно розмиває національну сутність і є небезпечна, зокрема для української держави. Навпаки, Олександр Кониський – це речник не ліберальної ідеї, а національної ідеї. І щоб у цьому відразу переконати наших шановних слухачів, я дозволю собі зацитувати його надважливий посил нам у 21 столітті. Отже, що казав цей чоловік про космополітизм, про лібералізм, який тепер торжествує у нас в Україні. Прямувати шляхом широкого національного розвитку, національно оздобленого поступу і значить прямувати до всього того, що становить ідеал людського братерства, що становить добробут і щастя людей. Навпаки, іти проти такого націоналізму, іти шляхом космополітизму, значить в ліпшому разі іти проти поступу, іти проти щастя людського. Нема до щастя усіх людей іншої реальної путі опріч стежки національного розвитку. І ще дуже важлива річ. На старих основах націоналізму, волі і демократизму повинні були будуватися нові форми нового життя, нової культури. Повинен був явитися культурний загальнолюдський образ в національно-українській рамі.
Тому Франко не випадково називає себе чоловік, немов створений для перехідної доби.
Так, абсолютно правильно і цілком логічно, пані Наталію, що цей чоловік Вступив у світоглядовий, ідеологічний, політичний, буттєвий і ще як завгодно конфлікт із Драгомановим. Тобто в конфлікт із громадою київською у 70-х роках, бо Драгоманов був речником космополітизму, лібералізму, федералізму, єдності з Росією, що категорично не сприймав Олександр Кониський.
Це мало якісь наслідки для нього?
Звісно, що це мало наслідки, Кониського, в принципі, було викинуто тоді із київського середовища. Кияни не подарували йому цього, бо чума соціалізму, інтернаціоналізму і лібералізму тоді захопила, в принципі, світ. Але Кониському вдалося вистояти у цій течії, бо він ніколи за течією не плив. Він завжди плив проти течії. І його у стосунках з Києвом зіграла роль ще одна дуже важлива річ. У 1878 році на хвилі роботи громад він став депутатом Київської ради. І, пані Наталю, доки він говорив лише про важливість мови, важливість національного шляху, важливість просвіти, важливість науки, і його не зачіпала преса. Так? Щойно він почав втручатися у фінансові операції, які здійснювали депутати в Київській міській раді. О!
Тобто займатися викриттям корупційної діяльності.
А як же займатися викриттям корупційної діяльності як дуже відомий правник, причому правник, який непогано заробляв із того, зокрема на Катеринославщині, перейшовши через заслання, тюрми і все решта. О, тут, звичайно, підключилася наша преса, київська тодішня, здається, Телеграф, і почала в несусвітній спосіб, що робити з такою людиною, яка намагається викрити фінансові операції.
Травить просто.
Зацьковувати. І ще в них є один найпотужніший прийом, який ніхто не поміняв впродовж віків – оббріхувати. І кому повірить народ? Тому, хто каже правду, чи тому, хто бреше? Звісно, що тому, хто бреше. І незважаючи на те, що Кониський подав до суду на того основного, хто його обрехав у київській пресі, і виграв усі суди, кому повірила громада? Зовсім не Кониському, а повірила тому, який це все спровокував. Крім того, до цього процесу під'єдналася московська преса. Московська преса почала писати, що цей факт було визнано брехливим щодо Кониського через те, аби з оскаржувача Кониського зробити українофіла.
Така собі пропаганда, яку ми бачимо і нині.
Розумієте? Так, така собі абсолютно правильно. І про це дуже класно сказав Іван Франко. Це не переконало людей, ті суди, які виграв Кониський, це не переконало людей, недоступних для ніяких переконань. Це те, з чим ти стикаєшся сьогодні. Ти кажеш, що вони брешуть, а воно тобі одне з другим буде казати, ні, це правда, а брехня – це інше. І тут мимоволі згадуєш слова Іллєнка, який казав, що може бути правдивіше за правду, тільки брехня. Тобто Кониський був до такої міри обріханий, А ця брехня лягала тоді на добрий ґрунт. А той ґрунт називався ідеологічний конфлікт із Драгомановим. Тобто він відчув в Драгоманові величезну небезпеку для України. А зараз в Україні ми маємо цілковиту і абсолютну перемогу Драгомановщини. До речі, ми Драгоманову присвятимо передачу у вересні обов'язково, щоб розуміти, наскільки ідеологія його була згубна, безглузда, ну, наскільки це була ідеологія раба в ту пору. Це один конфлікт, який пережив Кониський, але ви дуже слушно зауважили на його зв'язки з Галичиною. Коли, пані Наталю, ви розпочинали нашу передачу з дуже слушного цитування його молитви за Україну, а саме духовного славня, то от не знаю, як на Великій Україні, але в Галичині в кожній церкві після завершення служби Божої співають цей славень. Вас співають тут також, так? Бачите, як це важливо.
У церквах Київського патріархату зазвичай.
В церквах Київського патріархату, ну а в нас і в церквах греко-католицьких. Тобто Кониський, пані Наталю, це була перша зв'язкова ланка між Великою Україною і Галичиною. Він взагалі казав, що його коріння сягає Галичини 1616 чи 19 року. От десь там предки його жили на території, ну, конкретного місця зараз не згадаю, але зв'язок з Галичиною якийсь був. Чому він повернувся раптом лицем до Галичини, зазнавши фіаско тут в Києві через брехню і через ідеологічний конфлікт? Він усвідомлював, що Галичина має більше можливостей публікувати правду про українське питання. Проте в Галичині також виникла проблема. Перша проблема полягала в тому, що коли він вперше в Галичині опинився в 1866 року після заслання, яке він відбував в Росії, бо його знову ж таки вважали за небезпечного, за українофіла, так би мовити, це була велика небезпека для Російської імперії, то політичні кола Галичини, і, зокрема, австрійські кола, вважали його також небезпечним для Галичини, тому що він ніс українську ідею. А ці пристосовувалися чи під поляків, чи під австрійців. Крім того, була сильна москофільська партія в Галичині, надпотужна партія усе 19 століття. Кониський категорично не сприймав москофільства, тому що він тим москофільством мав поламане усе життя. До речі, він на тому засланні дуже тяжко захворів, і йому врятували фактично тільки одне око. І вже у своїх там 30 років він нагадував фактично знищеного чоловіка фізично. Але внутрішньо в ньому було стільки сили, стільки енергії, стільки кипіння, що це всі подивляли. Ну як людина фізично настільки слаба, внутрішньо горіла так. Тобто його перша поїздка до Галичини, а це поїздка за кордон, закінчилася для нього цілковитим фіаско, але це не був би Кониський, якщо би поразку не перетворив в перемогу, розумієте? І він в Галичину повернувся вдруге. Повернувся вдруге вже в останньому періоді свого життя, пані Наталю, з двома надзавданнями, які він поставив перед собою.
Перше завдання – це помирити українців з поляками. Ну, для кожного галичанина це насправді відразу викликає гомеричний сміх, бо в 19 столітті помирити українця з поляками неможливо, так як неможливо нормально українця в 21 столітті помирити з росіянами.
Як він збирався реалізувати цю ідею?
Чому він це робив, пані Наталю? Він вважав, що Росія гнобить Польщу так само, як Україну. Він знав силу повстання в Польщі 1830 року, і він знав, що повстання польське 1863 року закінчилося для Польщі страшною поразкою, засланнями поляків до Сибіру, його, до речі, також тоді було заслано, і з нього було знято нагляд, здається, у 74-му році, 10 років людина була під наглядом, так? І він вважав, як наївно, що поляки і українці мають об'єднати свої зусилля, як оця дурна жуйка, як слов'яни, так? Ну, це найбезглуздіше, що може бути. Десь англійці і німці ніколи не говорять про те, що вони германці, правда? Італійці, іспанці, французи, румуни ніколи не говорять, що вони романці, а навпаки, чіткі відмінності між ними. Він вважав, що і ті гноблені, і ті гноблені, вони мають разом об'єднати свої зусилля і воювати з Москвою.
Як були його ідеї сприйняті? <laughs> Які мали наслідки?
Слухайте, але ж поляки хитруни. Поляки хотіли використати українців зі своєю метою. І поляки в 1860-х роках фактично завалили українську ідею. Поляки готували тоді повстання проти Росії, а публічно почали звинувачувати в тому українців, робити на українців усілякі доноси. І саме тоді, в 1863 році, було видано Валуївський указ, який заборонив будь-яку українську мову.
Українську мову.
А мова – це все, розумієте, це основа. А насправді до повстання готувалися поляки. Українці, на жаль, до повстання не готувалися. Бо якби українці готувалися в 1863 році до повстання, вони би сьогодні не мали Москви в Луганській, Донецькій області, розумієте? Поляки не мають сьогодні Москви на своїх теренах, що вони повстали в 1830 році і в 1863. Звісно, що Кониський це оцінював, що, мовляв, поляки таким чином зможуть підсилити українців. І поляки, знаєте, хитруни, що вони запропонували Кониському? Про це все блискуче пише Іван Франко. Вони запропонували Кониському публічно це не оголошувати, але шукати серед галичан тих людей, які приймуть цю ідею і будуть готувати ґрунт серед інтелектуальних сил для поєднання поляків і українців. Внутрішньо Кониський розумів, що це негарно, що це йде в розріз із його совістю, але він на цю тему реально спілкувався із Барвінським, професором однієї із тернопільських гімназій. Проте шило в мішку не сховаєш, галичани про це довідалися, категорично цієї ідеї Кониського не сприйняли.
І звинуватили Кониського в абсолютно правильному, в угодовстві. Себто українське середовище ніколи не піде на союз із поляками, тому що поляк – це ворог. Поляк воює з українцем з 1387 року. І тут наші спільні зусилля в боротьбі з московитами – це все одно, що спільні зусилля українців разом з Росією будувати якесь вільне суспільство, про яке говорив Драгоманов. Що далі було робити, пані Наталю? Це така драма. Драма тут в Києві, несприйняття Драгоманова.
Драма на Галичині,
Тут облили брудом в пресі, драма в Галичині. Що робити? Де шукати цей прихисток? Людина, яка хоче добра своїй країні. Лотоцький казав про Кониську таку річ. Можна любити Україну так, як любив її Кониський, але більше, як він любить її, не можна. Ну це реально було від любові неймовірної. Що він тоді робить? В принципі, пані Наталю, він робить те, що робить, зрештою, кожен потужний інтелектуал. Ще одна надпотужна ідея. Саме він, це має знати уся наша велика українська спільнота, саме він став засновником наукового товариства імені Шевченка в Галичині. Але первісно, коли він його засновував в 1874 році, ідея була пропаганда українського слова, так? Тому що слово – це є духовна держава. Не буде слова, не буде ніякої держави, 100 разів вже про це говоримо, тільки не до всіх це доходить. І він вирішив, так він не просто став автором цієї ідеї, він дав гроші на це. Він дав 1000, я не знаю, як це називалося, рублі чи що то за Франція, тоді була 1000, а інші, які йому в тому допомагали, серед них і пані Милорадович, в яку закохався Пантелеймон Куліш, згадували ми про це.
про яких ми згадували.
Так, і ще інші меценати дали 700 одиниць чогось там. Тобто той внесок, який зробив Кониський, був надпотужний, розумієте? Галичани за це були дуже вдячні, що їм прийшли кошти на їхню велику справу, реалізацію і відродження українського слова, і галичани купили друкарню на ці гроші, відразу віддавши таким чином великій Галичині. Але в 70-х роках Кониський усвідомив, що цього замало. Просто популяризація слова. Це має бути наукове слово. Це те, з чим завжди воювала Російська імперія, пані Наталю. Це те, навіть коли зараз знаходяться несусвітні дурні, які будуть розповідати про те, що не було української наукової термінології. Була українська термінологія абсолютно у всіх царинах, але вона перша йшла під ніж у 30-ті роки. Пам'ятаєте, був такий одіозний політик на прізвище Левченко, який розповідав про те, що не було українських словників. Воно ж хоре на голову, воно насправді перший український словник, власне, був серед усіх слов'ян мали українці, вийшов він в Галичині в 1596 році. Так от він реформував наукове товариство імені Шевченка, напрацювавши стратегію Усіх наукових секцій, які би в нього працювали. Сам влившись в роботу філологічної секції, хоч він був професійним правником. І ви слушно зауважили на початку нашої розмови, що він один із найцікавіших творів біографів Тараса Шевченка.
Біографів.
Можу ствердити, як професійний філолог, що нічого кращого про Шевченка ніхто не написав досі. Хоч скільки інтерпретаторів творчості Шевченка буде народжувати кожне століття.
10 років життя він віддав на вивчення біографії, життя і творчості Тараса Григоровича.
Так, так. Та перевірка, поточнення, збирання, звернення до всіх, щоб подавали максимальну інформацію про життя Шевченка. І він, пані Наталю, дуже скромно це називає «хроніка життя Шевченка Грушівського». Тобто він не аналізує навіть світогляду поета, він не говорить про психологію його творчості, він не розкриває його творчу лабораторію, він не аналізує його творів. Він пише про душу його, розумієте? Він пише про його душу.
Про внутрішнє,
Та про внутрішній світ. Я пам'ятаю, коли цю працю нарешті дозволили опублікувати, це, здається, був 1990-91 рік, то ми в хаті голосно за вечерею сиділи це і читали. І мороз ішов по тілу до ночі. Мама читала якусь сторінку, тато мій читав якусь сторінку, я читала. Це просто грандіозна річ. Тобто любов'ю серця написана ця книжка. Кониський мав за обов'язок написати про свого патрона. Він же ж створив це наукове товариство Шевченка. До речі, я не можу не сказати, що теперішнє наукове товариство імені Шевченка дуже активно працює у Львові. Я дуже хочу згадати його теперішнього почесного голову Олега Купчинського. Це неймовірний автор. Він зараз нещодавно мав 80-літній ювілей і вийшов його чотиритомовик його праць. І це все виросло з Кониського. Оцього Кониського, який народився з-під Ніжина.
який був заборонений до 90-х років минулого століття.
Розумієте? Да, так, до 90-х років. І в яку він царину тільки не йшов. Ми маємо цей духовний славень. Дивіться, хоч Галичина назвала його погляди угодовські, а сьогодні Галичина і вся Україна у кожній церкві співає молитву за Україну. Розумієте, тобто найкращу...
А як ця молитва з'явилася?
Ну, ця молитва виникла у контексті бажання писати літературні тексти, як ті, що швидше проникають у людське серце. Одна річ давати науковий текст, а одна річ написати і подарувати народові метафору, розумієте? Тобто, коли він писав цей текст, він зовсім не розраховував, що це буде славень. Так само, як не розраховував Чубинський, коли писав «Ще не вмерла Україна». Розумієте? Це все було на хвилі натхнення і служіння тому народові. Крім того, дуже важливо, пані Наталю, ще одна цитата від Кониського, тому що вона просто вражає в контексті нашого споживацького суспільства, яке на виборах стає в чергу по гречку. Ми нещодавно це бачили, вибори в Чернігові, власне, в краї Кониського. Чим треба годувати народ? <laughs> Що каже на це Кониський? Перша і головна річ – піклуватися про своїх людей, вигодовувати їх духом.
І оцей текст його – це і є вигодовування духом. Бо коли ми його співаємо в церкві, ми виструнчуємося. І коли ти бачиш в церкві людину, яка під час цього славню ходить, ну ти розумієш, що вона на чотирьох. Що, на превелике щастя, ти на двох, бо ти стоїш струнко. А є під час цього славня люди, які реально стоять на чотирьох.
А, до речі, чи не випадково те, що створення гімну припадає на період активного дослідження життя та творчості Шевченка?
Так, абсолютно правильно. Він був залюблений у творчість Шевченка. Він був одним з тих, які дуже високо оцінювали його гайдамаки. А гайдамаки – це був той текст, який мав дуже контроверсійну оцінку. Навіть Франко вважав, що, мовляв, це не зовсім правдиво все описано, а Кониський сприймав цей текст як правдиву українську історію, як той вогонь, який був потрібний нації. Так що він перелився у свого патрона, розумієте? І навіть стильова манера написання тексту накладається на ритмомелодику Тараса Шевченка.
Ну, слова, тексти гімну неодноразово змінювався, і на сьогодні він називається духовним гімном України і визнаний офіційно на рівні з державним.
Так, але тоді, коли він його писав, навіть гадки такої не було, що це може так бути.
Настільки він буде популярним,
Але скільки мало минути, пані Наталю, але скільки мало минути часу, щоб люди прийшли до того славня.
настільки буде сильним.
Тепер зауважують ще на одній дивовижній здатності Кониського. Він був страшенно витривалий. Хто перемагає на великій дистанції боротьби за свою країну? Витривалий. У нас дуже часто боротьба за незалежність – це спринтерський біг. 3 місяці відстояли на Майдані і вирішили, що вони щось змінили в країні. 17 днів відстояли на Помаранчевому Майдані і вони думають, що вони отримали іншу країну. Так не буває. Так от, коли в 70-х роках наступила страшна хвиля розчарування, тому що був Емський указ в 76-му році, який заборонив все українське, в шерегу перших борців за це хто став? Кониський. Кониський почав писати різноманітні петиції до влади з тим, щоб цей Емський указ був скасований. Кониський розгорнув найактивнішу інтелектуально-духовну діяльність. Розумієте, в чому полягала сила цієї людини? Що він активно діяв тоді, коли інші відступали. І що більших ударів він отримував від суспільства і від людей, тим активніше він працював. І знаходив цілу купу, ну, кажуть, що це була скринька ідей. Він сипав ними, розсипав перли. Величезна кількість тих ідей, про які він говорив, не була зреалізована. Але він зреалізував надпотужну ідею. Наукове товариство імені Шевченка, так, яке зараз у Львові дуже потужне. Зрештою, це наукове товариство імені Шевченка стало прообразом Академії наук, яка до сьогодні існує, засновником якої при Скоропадському начебто був Вернадський.
Ну і творив, і жив він під багатьма псевдонімами.
А, так.
Понад 150 їх було. І Верниволя, і Горовенко, і Буркун, і Перебендя, Хуторянин.
Він постійно їх змінював.
Він постійно їх змінював, тому що інакше він би не публікувався на Великій Україні. Чого він так припав до Галичини? Тому що в Галичині була можливість публікуватися. Але коли ця газета, яку він хотів зробити рупором єднання поляків і українців, явно цей шлях виказала, то галичани перестали публікувати Кониського, хоч вони його дуже добре знали, але вони не могли йому подарувати оцієї філософії єдності з поляками. До речі, його попередник Пантелеймон Куліш робив то саме. Тобто він також приїхав в Галичину і навіть написав текст, який називається «Крашенка на Великдень», намагаючись помирити українців і поляків. Це було дуже легко робити людям, які родом із Чернігівщини, де вони є найдальше від Польщі. Розумієте? Якщо б не було такого страшного польського гніту, пані Наталю, не було б Степана Бандери. Поляки створили Степана Бандеру. Тільки Степан Бандера не виріс у 19 столітті. У 19 столітті народився Маркіян Шашкевич. В 1837 році вийшла його «Русалка Дністрова». Але Маркіян Шашкевич створив духовне підґрунтя для Степана Бандери. А Степан Бандера є пострахом сьогодні і для поляка, і для німця, і для московита. Розумієте? Але це все наслідок польського тиску на українця, тому що поляки тоді не сприймали українців як окрему політичну силу. Вони, як слушно зауважив Іван Франко, вони могли любити українську пісню, українське слово так, як пан любить свого раба, який чемно виконує його волю. Кониський цього не міг навіть зняти. Ну, тому що він був дуже далеко від Галичини. Так само, як не міг того знати навіть Куліш. Бо і Куліш, і Кониський зазнавали іншого гніту, розумієте, московського. І ми і досі оце усвідомлення, хто нам є ворог, часом не можемо правильно означити. Хіба в теперішній війні ми означили ворога? Ми ж його не означили. Ну як? У нас існують якісь стосунки з цим государством, яке називається Росія. У нас тут товари їхні продаються, у нас працюють їхні банки, розумієте? Це ж на грані фолу, ми не запроваджуємо воєнного стану. Про що це все свідчить? Про страшенно колонізовану національну свідомість. Цей чоловік будив, цей чоловік казав, що єдиний шлях – це шлях національної ідеї. Хіба тоді його могли сприймати?
Дивіться, життєва позиція у вірші «Покинь високі слова, возьмись за просте діло, у нас робітників нема, а ватажки нам надоїли».
Зараз цього не сприймають. Дуже, дуже гарно, тому він і брався за різне діло. До речі, і самотужки став відомим правником.
Ну і світоглядна позиція Кониського у літературі – це здорова ідея, форма ж нічого не значить, а правило – це життя.
Абсолютно правильно. І один із його творів, взагалі, чому призначення його художніх текстів? Призначення художніх текстів написати про українську інтелігенцію і показати дуже непрості взаємини між українською інтелігенцією і народом.
А, до речі, один був автобіографічний його твір, який називався «Молодий вік Максима Одинця».
Угу. Угу. Абсолютно правильно. І дуже важливо, що він показував конфлікт. Не оце, пані Наталю, сльозливе народолюбство і народництво. Він показував страшний конфлікт між народом і інтелігенцією, де доводив, що з допомогою вирішення соціальної проблематики, нехтуючи національним чинником, ви ніколи не зробите з того народу нації. Це були надпрогресивні думки, особливо на тлі захоплення ідеями Драгоманова. Пані Наталю, якщо зважити на те, що Франко навіть потрапив під цю драгоманівську оману, то це ж скільки треба було мати внутрішньої сили, я про Кониського, який протистояв цьому. До речі, сьогодні мало хто про це говорить, можна знайти тільки поодинокі дослідження, які вказують на цей світоглядовий конфлікт, який потім переріс в конфлікт характеротворення держави, якою має бути ця держава.
Визначення про самого Кониського Сергій Єфремов у своїй історії українського письменництва пише: такими людьми, як Кониський, найбільше держалась українська справа під той складний час, коли навіть голосу українського не чути було, вони були не тільки робітниками, а немов прапорами цілої епохи.
Так, абсолютно правильно. А Драгоманов в той же ж самий час, коли Єфремов каже, що те, що написав Кониський, воно абсолютно меншовартісне і навіть вигадав термін конисизм. Тобто, уявляєте, який це був страшний ідеологічний конфлікт, який, власне, сьогодні також існує в своєму апогеї. Між національним шляхом і шляхом космополітичним.
Ну і хочу завершити тим, що Кониський, власне, належить до того типу письменників, водночас громадських діячів, які, не претендуючи на перші місця на п'єдесталі літератури певного періоду, зробили для неї наполегливою буденною працею більше, аніж хто інший.
Абсолютно правильно він на цьому зауважив. Я не геній. Він це казав, але без мене генію не буде так. Надійно.
Дякую за розмову. Це була пані Ірина Фаріон.
Дякую.
Дякую, що ви були з нами. До зустрічі. Зустрінемось в наступних ефірах.